Мер Києва Віталій Кличко у дві тисячі двадцять другому році оголосив, що розлучається з дружиною, співачкою Наталією Єгоровою. У шлюбі пара прожила двадцять шість років, і за цей час у них народилося троє дітей – сини Максим та Єгор-Даніель і донька Єлизавета-Вікторія. В цьому відео ви дізнаєтеся, який нині вигляд мають діти екс-подружжя, чим вони займаються та де перебувають. Єгор-Даніель Кличко народився двохтисячного року. Незабаром йому виповниться двадцять п'ять років. Він наразі студент, навчається в Лондонському університеті та вивчає бізнес-менеджмент. Утім, спортом юнак теж захоплюється, щоправда, не боксом, як знаменитий тато, а баскетболом. Зріст Єгора Даніеля становить понад два метри. Єлизавета Вікторія Кличко. Дівчині наразі двадцять два роки. До речі, друге. Ім'я Кличко дав доньці незвичайне. Дівчину назвали Вікторією на честь того, що Віталій напередодні її народження отримав перемогу нокаутом над Ларі Дональдом. Єлизавета навчається в одному з університетів Амстердаму та вивчає там психологію. Дівчина теж займається спортом, плаванням. Максим Кличко наймолодший у сім'ї, але водночас рекордсмен за зростом. Так, зріст Максима навіть більший, аніж у батька. А це два метри шістнадцять сантиметрів. дев'ятнадцятирічний хлопець живе у Великій Британії та навчається там у приватній школі. Максим теж займається спортом. Як і старший брат, він обрав баскетбол. Екс-дружина Віталія Кличко Наталія зараз живе у Німеччині, де намагається зробити співочу кар'єру. А вам подобається цей спортсмен? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.